Ну і маму при, прийшли, заарештували. Один раз, ну то я то в книжці пишу, то ви собі прочитайте. І, та, ну і ми лишилися з, з Лесею самою. І мені вісім років, їй п'ятнадцять. Ну і що робити? І що робити? Ну, від мами велика допомога не була, бо, але ми почали ходити на жебри. Там на жебри дуже ходили, прибалтів було багато. З Прибалтики було багато. Так. І я так ходила, плакала, так голосно плакала довкола тої хати, та, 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 такими, така, така, така галявина. І, ні, ні, то я так плачу, Мариню, Мариню, татко, татко, де ти? Боже мій, я така собі, отак на старість перед смертю вже так то все згадую. Ну, мамо, Мариню, а особливо Мариню і татку. І я хлопчисько стояв і м, десь підслухав і сміявся з мене, що так плакала, я так голосно плакала. І це, а то був Прибалт. І потім я дізналася, мені показали, що Прибалт. Ну, з тим чайником ходила за водою, треба було воду набрати з того Васюгана, брудна вода була. І там бики, корови паслися. І десь бик за мною з тим чайником. Я втікла і чайник забрала, то не могла кинути. Це червоний такий був чайник. Ну, то ще при мамі була. І цей, ну так, в магазин ходити. Треба було за кар, то хліба давали, двісті грам на іждівенця. А хто виробляв норму, ну то ми давали чотириста. Мама ніколи норму не виробляла. На лісоповали, там рубали дерева, носили, бо там тайга, там лісів, боже мій, а медведів, боже мій, так о, о, це в кущах рухається кущ, щось шумить, о, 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 я же так боюся, і втікаю, і втікаю, втікаю до хати, і в вікно дивлюся, так видно, виліз, так, о, ну таке по, по телебаченню бачите, тих медведів часом. Ну, отаке. Та і так. І ми почали бідувати, бідували. Потім люди змилувалися, вже зима, до зими йшло. Ну, виганяли, ходиш, просиш, і то і Щось каже, а чо, чо прийшла? А чо прийшла? А чо прийшла? А то, а то, это дети, это и фашистки, это фашистки, що арестовали, это її дети. На мене, на сестру. Потім сестра перестала ходити, вона велика вже була і не давали, а я мала. І цей, і отак заходиш. А що прийшла? А що? А що? Мы, мы сами голодные, мы, нам самим нечего есть. А сидять за столом і сьорбають щі. А я так дивлюся, боже, я би так щі з'їла, я би так щось з'їла. Та й таке. Ну і потім люди побачили, а я вже лежала, я вже, а Леся пішла на роботу. Пішла на роботу, е, е, значить, судомойкою, прибиральницею в дитячий садок. І час від часу щось мені ховала. Якусь, ну, хліба неможливо було взяти, бо хліба було пайок, то, то, то ні. І морквочку, морквинку, картоплинку в мундирі, в лушпайці сховала десь і принесла мені. Я так, так то їла. І цей, і, ну і вона, і її зло підозрі, підглянули і сказали, будеш подкармливать сестру, ми тебя уволим. І так підглянули і уволили. І уволили. Потім вона десь влаштувалася ще, щось крала, але не дуже крала, там ловили, міліція ловила, десь на полі. І, ну, але то вже зима йшла, і при, те, прийшов один раз до нас мужчина, такий старший дядько, а я вже лежала, галюцинації мала. Тато мені при, причувалося, що тато прийшов і щось співає, щось свистить, а тато дуже вмів свистати, такий художній свист. І як я у Львові ще, ну, часом я часто хворіла, то тато все, то що це, що тобі засвістити? І такі народні пісні свистав. І мені так чувається, і що, що тато приходить і щось свистить, а то свистів вітер в ті, в, в, руська печка була, а ми там нічого ніколи не варили, бо не було що варити. І, і, цей. І Леся приходить із роботи, я кажу, Лесю, ти знаєш, татко вже знову був у мене, так свистів, так гарно висвистував пісню. То що ти фантазуєш, ти фантазуєш, то що то таке. І я вже лежала непритомна. Я вже була непритомна, вже помалу, з голоду.
І цей, ну, жидів, ті, жиди, ті, що родина жидів була, приносили нам, давали по кісті цукру щодня. Вони мали, видно, магазин чи щось там у Львові, як їх забрали, то вони мали цукор з собою, з кістками забрали. І давали нам по кісті цукру. Ну, але так, ну що це, траву їли, колбу. Леська жвала колба таке, колба то так, як конвалії листя, знаєш, так, так, так. І, і там люди сказали, вони також бідували, люди. І цей місцеві. І то колбу ми їли. Рибу. То Леська вже ходила, збирала ту рибу, часом здохла риба, вже лежала, вже, вже, вже смерділа, приносила. Та їли. Ай, біда, біда була. Ну що ти? Ну і, і при, прийшов той дядько, я забула його прізвище. Ну, ми разом в вагоні їхали, нас вивозили. І він каже: діти, ходіть до мене, бо повмираєте, ходіть до нас і в іншу хату, в іншу ізбу, ізба то хата там. І забрали нас, забрали нас, і ми так, і туди лахи попродала, попродали ми лахи. І Леська ходила в Каргасок міняти за, за, за продукти якісь лахи. Ну, але лахи у нас мама мала такі суконки. Кому там потрібно було? Футро каракулєве. Кому то треба було? Лис взяла з собою. Ну, кому то треба було? То ж село було. І це. Ну, і там потім подивилися, що я вже до, до сконання доходжу. І, і дали знати, щоб, щоб забрали нас, щось з нами робили там. І, при, і вночі, все вночі, прийшли якісь дядьки, міліція, і тут всі, і забрали нас, розумієте, в дітдом. На, на катер, кат, катер, знаєте, такий катер. І, і то. Лахи ми лишили, то, що лишилося, то ми нашим людям, тим людям лишили, хай собі продають, чи що там роблять. І, і це. І забрали в дітдом. Та й тоді.
Це все, як я то все описую. А потім в дідомі я ходила, ну, спочатку прийняли в дідом. Ну, Леся мала вже шістнадцять рік, зиму ми пробули разом з сестрою, тому що Леся мала шістнадцять років, і вона пішла до восьмого класу, до сьомого класу, а я до, пер... до перший закінчила у Львові, а другий там. Ну, російської мови не знаєш. Сміються з тебе, нічого не розумієш. Ну, щось трошки розумієш, але не зовсім. Ну, у всякому разі, таке. Ну, правда, я стала ударницею, ударницею. От. Вчилася непогано. Піонери прийняли мене, мене галстук. Я так завжди галстук той носила. А діти не носили. А так, десь шпурнула той галстук. А я носила, бо чому? Мене горло боліло. І мене, він мене стискав і мене грів той галстук. Понині мене горло болить. Отаке. А потім десь я вже, ну, мама в тюрмі списала нам листи, що вона здорова, що, що працює.